Усім привіт! Місто Львів. Ринок працює, люди ходять. Ми сьогодні разом з вами маємо можливість також походити по ринку, проаналізувати, які автомобілі продаються. Тому вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. З чого ми розпочинаємо? Розпочинаємо з того, що трішки відчувається, як на вулиці потепліло і активність значно зросла. Кількість автомобілів збільшилася. По ціні сьогодні також пройдемося. Попередньо хочу сказати, що ціни високі. Хтось каже космос, можливо і космос, нереальні ціни, але вже які є, ну такі вже реалії. З цього ми будемо... Давайте ми перейдемо на інший ряд, трішечки глибше, і вже з цього ряду будемо розпочинати. Знаходимось ми у місті Львів на Carbazar.
Там нема кому, дорога вже приблизно насипана, бо там
І перший автомобіль, який, в принципі, давайте ми цією стороною підемо, це Hyundai Tucson. В 2016 році був виготовлений цей автомобіль. Ціна автомобіля 22 тисячі, 2.0, дизель, механіка, ТО проведено, все є. Йдемо далі. BMW 12 року, 22 тисячі доларів. 2.0 бензин, ТО проведено. До речі, коричневий колір салону. Точно гарно, точно красиво. Паркетний кросовер Nissan Qashqai, 12 рік, 10300, дизель 1,5. Ну, з тими двигунами, друзі, дизельними, що 1,5, що 1,6, вони всі, в принципі, є добрі. Добре служать. 2,0, звичайно, вони трішки дорожчі, але також можна? Продавець поруч, запитуємо, чи продавець не проти, щоб показати інформацію про автомобіль. 2008 рік, 7000, 1,9 дизель, автомат, шкіряні сидіння, виконання кузова універсал на зимових шинах. Літні шини також є чи немає? Літні також є шини? Немає, тільки зимові. Прийнято. 13 рік, 30. Хлопці, можна машину вашу показати чи ні? 31 900. 200, 4,7 двигун, бензин, газ, автомат. Відкритий? В салоні все по-культурному, все по-багатому. Тому хто розглядає щось велике і потужне, автомобіль є, телефони є, а ми рухаємось далі. Якась ціна на віддачу хлопці формували чи ні? Чи то треба вже клієнту на капот, так?
Йдемо далі. Так, наступний автомобіль BMW X5 2010 року, 16 950. Автомобіль 3.0 дизель, що дуже правильна комбіновка. Це добрий двигун в тому виконанні з цим кузовом. 249 тисяч заявлений пробіг. Ваш? Можна? Так, продавці всі біля автомобілів, легше показувати. Йдемо далі, рухаємось вперед. Наступний автомобіль пригнаний із Європи. Passat B8 2015 рік, 14 тисяч доларів. Наскільки автомобіль Passat B8 за 3 роки став доступний? Від ціни 20 до 14. 2.0 дизель, механіка, 260 тисяч заявлений пробіг. Ваш? Можна в салон заглянути? А скільки часу ви вже їздите на ньому? І що ви вирішили, на що міняєте?
Ще не знаю.
Ще не знаєте, так? Щось ремонтували по машинці, чи все як було? Бо зазвичай, знаєте, приганяють, там роблять якісь там ТО, там всякі такі речі.
Ну, та, вона повністю була провірена, пригнана з Австрії, не фарбована, рідний пробіг, є сервісна книжка.
Угу. Це все. Такий гарний колір. То ви підбирали, чи вам так попалося? Покажу на камеру. Вона така цікава, правда, як нігті деколи малюють такими цими.
Угу.
Угу. Гарний колір.
Гарний колір.
Та вам гарних продаж. Так, ми йдемо далі. Наступний кросовер Audi Q5 2015 року, 17 тисяч доларів, 2.0 бензин. Автомобіль пригнаний із США і показує ближче телефон. Пробіг заявлений невеличкий. Хоча для Америки це вже друге питання. Можливо, відчинений, ми заглянемо в салон. Виглядає, що ні, тому що бачу, що цей то вже не будемо. Автомобіль зачинений, ми рухаємось далі. Так, тут бачу, автомобіль проходить повну підготовку. 21 рік, ціна договірна. Так, дуже багато інформації. Я покажу, друзі, ви собі обирайте, що вам потрібно і що вас цікавить. Прийнято. Тут ціна договірна, то скільки ціна? Поки власник є поруч. 27. Тут яка ціна буде? 20 рік. Honda. 27 500. В салоні з вашого. Прийнято. Давайте покажемо салон. В салоні все серйозно. Все-таки шкіряні сидіння це дуже, дуже додає Скажімо, візуального вигляду як мінімум, але і практичність також.
Це Оверленд.
Так, добре, дякую вам. Так, а ми йдемо далі, рухаємось вперед. BMW X1, невеличкий кросовер, який, в принципі, буде добре виїхати кудись за місто. Ну і в місті, звичайно, розмір досить таки компактний. 14 рік, 12500, 2.0, бензин, автомат, телефончик є. Також на шкірі. Це не ваша? Хтось продає, але автомобіль зачинений, тому ми йдемо далі. Що скажу, загальна атмосфера на ринку на сьогоднішній день досить таки бачу, все-таки є активність, люди ходять, шукають, потепліло і все-таки ринок ожив. Так як я казав на початку нашого відео, так воно все відчувається. 15 рік, 12 тисяч доларів, 2,4 бензин, автомат, 158 тисяч заявлений пробіг. Друзі, але не забуваємо, що ми завжди усі наші автомобілі перевіряємо через Car Vertical. Обов'язково, тому що дуже сумно, коли купляєш автомобіль, потім проходить якийсь час, ти вирішуєш подивитися історію, заходиш в Car Vertical, вбиваєш VIN номер, оплачуєш, там 20% знижечка, друзі, буде, якщо за посиланням під відео, яке я прикріплю, перейти, або користуєтесь промокодом ROMAN. І дуже сумно, коли потім ти дивишся і розумієш, що в тебе змотаний пробіг. Ти купляв з пробігом 200 чи 250, а по факту в тебе 350. Тому не жартуємо з такими речами. Автомобіль купляється раз на якийсь термін, на якийсь період, тому краще перевірити точно до купівлі. Після купівлі вже недоцільно. Можна, щоб для себе розуміти, але це тільки, тільки, тільки може бути розчарування. Тому думайте добре і це. Ну і, звичайно, фізична перевірка, ми надаємо таку послугу. Можна в нас замовити по всіх містах України перевірку можемо вам організувати, друзі, тому кого цікавить, звертайтеся. Але не обов'язково звертатися до мене, маєте друзів, звертайтеся до друзів. Є бажання поїхати на СТО, заїжджайте на СТО, перевіряйте автомобілі перед купівлею. Потім ситуація може змінитися дуже в сумну сторону. До речі, поки трішки є в нас часу, хочу два слова сказати про випадок, який часто в мене трапляється. На жаль, часто це сумні реалії, але все-таки хочу з вами поділитися, так як ми на каналі завжди розкриваємо незручні також різні теми. Ця тема трішки незручна. Чим вона незручна? У мене є випадки, коли люди до мене звертаються і кажуть: Романе, хочу автомобіль, маю 15 тисяч, що порадите? Ну і там використання автомобіля буде в місті і таке все. Я пробую угадувати, людина каже, це не подобається, кашка їй не подобається. Ну, доходимо до того, що людина все добре знає, що вона хоче. Але от цей час, <laughs> як кажуть, ти пробуєш вгадувати. Тому Якщо ви для себе вже обираєте якийсь автомобіль, то я взагалі притримуюся важливої думки. Знаєте якої? Автомобіль повинен не подобатись мені чи там якомусь іншому експерту, чи подобатись він має вашому сусіду, та, ви питаєте думки сусіда. Моя думка суб'єктивна, автомобіль в першу чергу має подобатись вам. На це є дві причини. Перша причина – це ви платите кошти за автомобіль. Друга причина – автомобіль будете використовувати саме ви. І тому, чи він подобається цей автомобіль вашому сусіду, вам це має дуже мало цікавити. Чи він подобається якомусь експерту, це також мало має цікавити. Що ж має цікавити людину, яка вам допомагає придбати автомобіль, та? Тобто перевіряє автомобіль? Технічний стан. Це як до лікаря привести свою дружину. Вас же ж не цікавить, чи ваша дружина подобається лікарю, правда? Лікар для того, щоб подивитися здоров'я пацієнта. Ось так само і з автомобілями. Якщо вже так вийшло, що ви обираєте автомобіль, то він має подобатись вам. А лікар, тобто майстер, який оглядає, він має дивитися технічний стан. Тому цей момент потрібно добре для себе розуміти. І більше вам скажу, я так зараз про це все розповідаю, а насправді нічого дивного немає. Ми усі знаємо, що так воно і працює по факту. Чому все так працює? Справа в тому, що в розмові, звичайно, розмова завжди починається, щось порадьте, ви постійно є на ринку, і в принципі це ніби виглядає правильно. Порадьте, ви знаєте, що би добре було купити. Але порада – це тільки слова, тому що по факту ви вже собі якийсь автомобіль вибрали, ви вже на якийсь автомобіль дивитеся, він же вам, цей автомобіль, можливо, сниться, ви його вже хочете придбати. І тут хтось має вам сказати, оце все не купляй, купи собі Kia Sportage, наприклад, та, в тебе бюджет 10 тисяч, візьми Kia Sportage, вона не гарна, в тебе навіть ще залишок грошей залишиться, але купи, тому що вона надійна. Тому ті речі так не працюють. Для вас буде однозначно краще придбати автомобіль за ваші кошти і автомобіль, на якому ви будете їздити, той, який буде у вас. Знаєте, як кажуть, ви виходите з автомобіля, ви дивитесь на нього. Відійшовши декілька метрів, ще оглянули і ще раз подивилися. Оце ви придбали правильний автомобіль. Чому договірна 17 250 вже пише? Ще нижче? Можете озвучити, бо ми зараз виставимо, хай люди зразу собі телефончик є. Друзі, ціна буде...
Без торгу 15,5.
Нічого собі ціна.
О, да.
Давайте заглянемо в салон. Гарна, гарна ціна. Можна, хлопці, відкрити? Відкритий, так? Друзі, 15 500.
Це вже без торгу крайню ціну називають. Сертифікати вже готові, так? Тобто все готово для постановки на облік. Прийнято. Друзі, інформація є, якщо когось цікавить, ціну ви почули. Ціну дають 15 500. Ось такий тігуанчик вже в новому кузові. Давайте ми ще маємо трішки часу, перейдемо на сусідній ряд і ще половимо машинки в цьому ряді. Passat американський, хтось скаже B7, але він просто американський, 2013 рік, 12650, 2.0, дизель автомат. Телефончики є, CarVertical усім в допомогу, хто хоче знати, що було із автомобілем по історії. На зимових шинах. Mitsubishi. Добрий день, можна вашу машинку показати? 2008 рік, 7800, один власник, 2.0 бензин, механіка офіційна. Власник дозволяє, заглянемо ще в салон. Офіційні автомобілі, вони завжди добре, тому що ти можеш розуміти про цей автомобіль трішки більше, особливо якщо автомобіль був на офіційному СТО. Якщо він був на офіційному СТО, то взагалі все легше. Але, друзі, насправді потрібно опиратися в фактичний стан авто. Офіційне СТО – це не те, що потрібно відразу розуміти, що там буде все добре і прекрасно. Будь-який автомобіль попадає в ДТП. Можна? Попадає в ДТП, і це може бути як офіційний автомобіль, так і неофіційний. Тому по факту дивимось і аналізуємо. А з аналізом, до речі, ми можемо допомогти. Так як я вже наголошую декілька разів у відео, що потрібно перевіряти, я кажу, наголошую, та? Насправді це перевірка автомобіля, її не обов'язково перевіряти саме у нас, чи там ще когось брати з експертів. Можна просто приїхати на СТО і перевірити автомобіль. Це точно буде краще, ніж його взагалі не перевіряти і думати, що все буде добре. Я тобі кажу, надія вмирає остання, тут вона може дійсно вмирати остання. Щоб такого не було, оплачуєте кошти, ви повинні чітко розуміти, що ви за щось заплатили гроші. І прийде час цей автомобіль продавати. До речі, ніхто ніколи не задумається, знаєте над чим? Що купляючи автомобіль, іноді люди шукають якийсь дуже там, ну, такий якийсь цікавий автомобіль, якого на ринку практично немає. У мене бувають дзвінки, де люди мене запитують: Роман, допоможіть. Шукаю там і на якусь там модель мені називають. Каже, я кажу, ви дивилися в авторія? Та, їх там нема. В тому році їх нема, от треба з Європи привезти, там в Європі десь пару штучок є, ми там десь звідти давайте привеземо. Що потім робити по продажі такої машини? Кому її потім продати? Але повірте мені, прийде час, коли у вас там, наприклад, появляться більші кошти. Прийде час, коли ви просто захочете щось поміняти.
І потім ви залишитеся з таким питанням, як це зробити? Хлопці продають хімію. І потім я вам скажу, потім до мене також люди звертаються: Романе, є автомобіль, не можу продати, модель взагалі не популярна, ніхто про неї не знає. А іноді буває таке, що автомобіль з мерседесовським мотором, розуміємо, та? А насправді Корея. І все ми не можемо продати, непопулярний автомобіль. Щоб такого не було, перед купівлею трішки задумайтеся про продажу. Давайте ми в салон заглянемо. Тут прикриємо, тут відкриємо і заглянемо в салон. Але в салоні цікавенько виглядає автомобіль, гляньте. Дизайн Mazda. Приємно вражає. Тут автомобіль вже готовий до весни. Бачите, як зима пролетіла. Все відбувається досить швидко. День за днем проходить дуже швиденько. 13 рік, 29 500, 3.0 дизель. Великий автомобіль, давайте в салон заглянемо. Реально хата на колесах. Кудись подорожувати — це дуже-дуже цікавий варіант. Тому хто шукає в такому форматі, можете розглянути, але перевіряємо перед купівлею. Друзі, ми потихеньку йдемо на завершення. Скажу, що автомобілів багато, ми навіть близько не можемо взяти по кількості, я маю на увазі те, що є на ринку, тому часто мене запитують: Романе, до вас запитання, чомусь не бачу у вас автомобілів якоїсь моделі. Справа в тому, що в нас відео, ну давайте так, ми знімаємо відео приблизно тих же ж там 20 хвилин, та, до 20 треба знімати, бо більше там вже важче грузиться, там є свої моменти. От уявіть собі, що ви знімаєте по одній хвилині одну машину, 20 хвилин це буде 20 машин. Іноді буває трішки швидше, попаде 30 машин, а на ринку автомобілів гляньте скільки, це ми перейшли зараз в ряд. І є так 8 рядів. Тому висновок робимо один. Шукати автомобіль потрібно не через відео, а шукати його треба максимум. Це дивитися через Авторія, це дивитися, приїжджати на ринок. Ми, до речі, в Луцьку надаємо послуга День роботи експерта на ринку, також допомога у підборі. Тому, друзі, кого цікавить, звертайтеся, чим зможемо, тим допоможемо. Бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава ЗСУ!